Сьогодні ми будемо кататися на якійсь. Ща. Тележка хай буде. І ви на каналі Klolis Bloger. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Як бачите, моя дистанція 69 тисяч і 9. І сьогодні ми попитаємося її побити. Я тут катався, це капець. Ну що, давайте починаємо. Так, тьотя, що ти стала? Давай там газу давай. Це капець. Все, ми їдемо, їдемо. Попереджаю, милі, я буду прикладати з миль на кілометри, бо я в цьому трохи шарю. 60 км в час. Ну, що ти мене зупинила? Тьотя. От ті тьоті. Ой-ой-ой. Тут потрібно буде брейк нажимати трошки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я буду дивитися на швидкість. Та куди ти 50 миль їдеш? 30, ну нормально, я на велику їхав, так. Я на велику їхав 20 миль. Ай, ай, ну, тьотя, я на велику швидше їхав. Ну куди? І кажу, нерви можуть бути. Можуть бути нерви. Попереджаю, нерви можуть бути. Ну їдь. Це капець. Ну, тётя! Я сейчас бибикну. Так. Есть контакт. Хе-хе. Не, ну реально бесит. Ой, так, 40 миль, 30 миль. Ой, я так ще розвернула. Тут якесь ускорение бешеным стало. 60, 60, 60. Це спочатку, друзі мої любименькі. Ой. Ну. Ладно, я без вас справлюсь. Don't. А. Угу. Так. Та не надо, мені вже пізно. Є. Тетя. Пока, тетя. <laughs> Так. Друзі, довгі відео виходять вже рідше, бо я думаю, що то таке. Я думаю, вам щось таке хороше. Не можу знайти, то поки що будуть виходити шорти. Пару шортів, але не переживайте, все буде, типа, все буде. Так, ладно, все, спочатку. А то ми вже відео затягнули на 3 минути, і у нас вже нічого.
Так, все, акуратно їздимо. Назік, їздь акуратно. Так, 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 чик, чика, чика, чика. І дякую вам за перегляди. У нас відео шорти залітають по майже по 2000 переглядів. Я в шоці, а довгі відео по 60, по 50. Дякую велике. Ви такі молодці. І давайте на цьому відео зберемо 15 лайків. Ладно, 10 лайків. Давайте. Наша ціль — це 50 підписників. Давайте, друзі, пробуємо 50 підписників. Це наша ціль. Вже є 40. І тоді буде 50. Ну, чого не їдеш? Їде. О, так я їхав на велику. Кажеться, не швидко, але там така горочка була, що я їхав 40, все таки ще аж сотку їхав. Кажу, швидко дуже, але не рекомендую так швидко їхати. Подумаєш, там горка була велика. Ну. Ні, друзі, дивіться, я не хочу зараз нажимати шут, я не хочу зараз їх трошечки. Ну, поняли? Не хочу їх трошечки обзивати, кудись далеко в ліс посилати. Ну, ми їдемо достатньо добре. Ні, мене ще тут попереджали, що там буде така горочка, там, де швирне мене. Оце я там і так. Тут акуратно. Єбо. Це що таке було? От і про цю горочку. Ой, скільки миль? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, ми зараз 120 миль. Ну, 116, це 185 км на годину. Десь так. Я не кажу точно, ну це приблизно 200 км на годину, ви представляєте? Я не знаю, якщо б я стільки на велосипеді розігнався, мені кажеться, це неможливо. Ну, в світі немає нічого неможливого, але де я таку горочку б знайшов? Ну давай, розганяйся, як порше. Та це капець. Ну, блін! Толкніть мене хтось. Ой, есть контакт. Контакт. Є контакт. Ой, та куди ти летиш, блін? Розработчики, ви що? Фізику тут вчили? Ладно, друзі, давайте. Нормально. Так, їдемо. У мене вже палець болить нажимати. У мене палець просто. Станція. Дистанція. Я так свого друга бісив. Так, в пол нажав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте, друзі. Я цього хотів. Скільки миль? 140 це 250. Ой, а от мені про цю ігорку і говорили. 300 миль, 400. Друзі, пропоную на цьому закінчувати, бо у нас. Що таке? А. Пропоную на цьому закінчувати, тому що у нас не сильно виходить. Ну, я рахую, що ми приїхали достатньо. Ну, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, тоді ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!